У складі обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок функціонують 378 первинних мисливських колективів. Один із них, Сагівський, упродовж 36 років очолює Леонід Степанський, депутат Цюрупинської міської ради шести скликань, розповідає Василь Мелещенко.
На розширеному засіданні президії обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок 2014 рік в обласній раді УТМР оголошено роком первинних мисливських колективів, надання їм більш широких повноважень, зокрема розпоряджатися коштами. Рекомендовано запозичувати і пропагувати досвід кращих колективів, які очолюють яскраві особистості. З однією з них голова облради УТМР Леонід Величко нас і познайомив, побувавши в Цюрупинській райраді УТМР, де разом із очільником райради Юрієм Макаровичем він від імені президії привітав із 60-літнім ювілеєм Леоніда Степанського, який упродовж 36 років очолює Сагівський первинний мисливський колектив. Що не кажи, рекорд в обласному товаристві. До того ж, Леонід Іванович – депутат Цюрупинської міської ради, депутат шістьох скликань. Біля погруддя іншого ювіляра Остапа Вишні мисливець зізнався, що ось уже 10 років він не полює на дичину, а дбає про відтворення природи рідного краю, її фауни. А полює, як і уславний гуморист, за мисливськими усмішками.
Такі епізоди в житті були. Попервах я тільки почав охотитися. Там у нас такий старичок був, Федор Йосипович Ревуцький, якось ідемо на кабанів. Ну я ж в матні йду, а вони старички по краю йдуть там. Тож, ось він кричить: "Кабани справа, справа!" А кабани біжать прямо на мене. Я злякався, думаю, що ж він кричить справа? Так і подумав, думаю, не тільки я молодий злякався, молодий охотник, а він зараз старичок, вже там вже год 60 було, йому 50, і теж, що таке, кажуть, страх великий буває. Да? От вивчили кабани чорні, злякався, вона кричить ліво, а він кричить направо. Потім такий ще один епізод в житті був, теж вже в іної мірі тут охотник ушов, провіряв мене, як же ж я буду охотником, вже готували мене до председателя, я ще молодий, там, що мені там 22-23 годика, взяли, положили в льошку, положили там, викопали у пісочку таку ямку і положили туди кусочок шкурки заячої. І я побачив ту шкурку чи ні, що, ну що льошка, я йду і не побачив. Іду і дивлюся, він кричить: "Ох, Льоша, Льоша, хіба з тебе охотник буде? Возле тебе заяць лежить", а раз, а то ж не заяць, а це льошка, такий сміх. Отак мене вчили до охоти, приучали.
Ну що ж, тепер учіть ви молодих.
Да, учу з великим задоволенням.
Що б ви їм побажали?
Да. Успіхів, успіхів, більше наснаги. Зараз тяжке у нас для нас время, але все одно не розстраюватися, допомагайте друг другу і більше приумножати природу, щоб більше, ну, як би сказати, більше улажувати у неї, тому що природа сама вже не в силі ту віддачу дати, яку вона раніше давала.
Отож ні пуху, ні пера, ювіляре, нових мисливських усмішок.